До найпопулярнішого тутешнього напрямку Кіровограда перший іменний квиток прем'єрові Миколі Азарову. Павільйон зі скла та металу – новий пункт відправлення автобусів із південно-східних воріт столиці. Стару станцію Видубичі відкрили в 2001-му. І починалася вона з 10 рейсів на Обухів. Потім долучилися Черкаси, Богуслав, Миронівка. До осучасненого комплексу вже хочуть приїздити перевізники і інших маршрутів.
Когда мы закрылись, у нас было 989 отправлений. В настоящее время мы работаем над переводом всех отправлений, возвращением перевозчиков и отправлением на нашу станцию. И надеемся, что у нас еще увеличится процентов на 15 количество отправлений.
Нова станція отримала додаткові приміщення, дитячу кімнату, медпункт та просторішу водійську. Більше і кас. Вже за кілька хвилин після відкриття тут чимало охочих купити квитки. Видубичі нині другий за пасажиропотоком пересадковий вузол столиці після центрального залізничного вокзалу. Тут теж в одному місці зустрічаються міська і приміська електрички, метро, автобуси та тролейбуси. Автостанція, кажуть перші клієнти, стане ще й його окрасою.
Дуже гарно. Я перший раз зараз тільки підійшла. В ту неділю ще не було цього гарного всього. Ну це безумно гарно. Зараз європейська.
Конечно, красиво. Было намного хуже.
До речі, це ще не всі удосконалення. Нині будівельники зводять до автостанції тунель для заїзду на платформи. Поки ж з вулиці Баренбойма сюди можна потрапити через залізничний переїзд.
Железнодорожники пошли навстречу, мы сняли поезда отсюда и будут пропускаться по жесткому графику с 2 часов до 5 часов утра. Только будет ходить здесь поезда. Все остальное время предоставлено для пропуска автобусов и автомобилей до завершения строительства тоннеля.
Тунель, урочисто пообіцяли залізничники прем'єрові, буде готовий до Покрови.
Это первый этап. Вот. И мы договорились со всеми, кто отвечает за это дело, что не позднее 14 октября теперь уже никуда деваться не... Да, деваться некуда, пообещали. 14 октября сдать уже целый комплекс здесь.
Крім цього, на середину жовтня у південно-західної залізниці в планах ще добудувати дорогу від Дарницького мосту до Харківського шосе та здати з'їзд із переправи на Дніпровську набережну. Наталя Питель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».